Вітаю вас, друзі! тридцять четвертий випуск сьогодні. Ми продовжимо спілкуватися навколо дуже цікавої історії пророка Єлисея. Ми дійшли до особливої історії, коли до пророка Єлисея повинен приїхати Неєман, сирійський воєначальник, які були ворогу Ізраїля, які були вороги Ізраїля, і вони не просто були вороги, а навіть е, захопили в полон е, ізраїльтян, і серед цих полонених ізраїльтян була маленька дівчина. Історія ця починається з того, що е, Нейман, і остань, в останній програмі я про це казав, Нейман, <clears throat> він був великою людиною, через нього Бог дарував, Бог, так написано, <clears throat> дарував звільнення Сирії, тобто вона перемагала, і все в нього було добре, він дуже був у повазі свого царя е, сирійського. Але була одна проблема. Він мав дуже-дуже е, тяжку хворобу, а саме проказу. І я думаю, в нього було, судячи з того, що ми зараз далі будемо <coughs> читати, в нього було дуже багато грошей, він мог дозволити собі найкраще, найкращих лікарів, найсучасніші на той час технології, але нічого не допомагало. І оця, оця проказа, вона якби схопила його за горло і тримала. Все було добре. Гроші були, повага була, перемоги були, але була одна дуже велика проблема. Ця проказа, яка якби все, все інше робила не таким же і значним і щасливим. Він був нещаслива людина. Друзі мої, так бува у нашому житті. <clears throat> Для чогось, заради чогось. Все добре, але є якісь, якась проблема, яка мусить нас шукати відповідь. Я, я впевнений, що у вас таке е, також бувало. От думаєш, ну навіщо ця хвороба? Ну все добре, і то служиш Богу, і от вперся в щось, проблема, яка тебе давить і давить і давить, і ти повинен знайти виход. <clears throat> Біблія каже нам, друзі мої, що і волос не падає з нашої голови без волі Божої. І я впевнений, що навіть особливо, що стосується великих проблем, вони приходять в наше житті або як атака, або як дозвіл Божий для чогось, для чогось. Ну, наприклад, якщо Бог, Бог хоче вас навчити вірі, то як він вас навчить? Ви такі лежите на дивані, і тут бац, О, я вірю, я вірю, я вірю. Ні, проблема є. І коли є проблема, ти мусиш це якось вирішити. І, звичайно, ми не зразу приходимо до віри. Ми намагаємось знайти якісь прості шляхи, наприклад, заплатити, щоб проблема вирішилась. Але так бува, друзі мої, що Бог причепився до нас конкретно, бо в нього є мета навчити нас вірити. Не вирішити питання якимсь іншим чином, а навчити нас довіряти йому і вірити йому. І ось що я бачу. Я бачу з цієї історії, що незважаючи на те, що Бог благословив цю людину, <coughs> пробачте, цей кашель, він заважав мені, <coughs> теж проблема. То моліться разом зі мною, я повинен, бачите, от вас вчу, а сам, сам намагаюсь також якби воювати і, і молюсь, і проголошую, що Бог дасть мені добрий голос, добре здоров'я, щоб я міг далі проповідувати. І ось так бува в нашому житті. І ось цей Нейман, він, я впевнений, він спробував все, що міг, але в нього не виходило вирішити проблему. Що ми читаємо? <clears throat> Чоловік був наділений силою, але прокажений. І вийшли легкоозброєні сирійці, і полонили малу дівчину із землі Ізраїля, і вона була перед жінкою Немана, Неймана. Вона ж сказала своїй пані: якби мій володар був перед Божим пророком, який в Самарії, тоді він очистив би його від прокази. Ну, звичайно, самі патріоти з нас би сказали, ну навіщо? Треба радіти, проказа, вони полонили її, треба радіти. Але я тут бачу для себе дуже такий класний ход Божий, який повинен змінити Неймана і поставити його на коліна перед Богом і, до речі, перед народом, який він завойовував. Бо йому треба було піти до пророка єврея, схилити свою голову, <coughs> схилити свої коліна, привезти грошей і як би просити, допоможи мені, я не можу допомогти. Визнати, що твій Бог єврей, він, ну, до єврея звертається, єврей, твій Бог сильніший, ніж мої боги, яким я зі своїм царем поклоняюсь. Вони не можуть мені допомогти, але я визнаю, що твій Бог, Бог великий, і мені потрібна допомога. Мене цікавить ця дівчина. У цій програмі я хотів би торкнутися цієї дівчини. Звичайно, мала дитина, вона не дуже щось там може і розуміє в політиці, в геополітиці, в причинах війни. Вона, вона дитя, вона маленька, да? Так написано, що мала дівчина. Да? І Їй достатньо було зрозуміти те, що життя її змінилося. Раніше вона, мабуть, мала сім'ю, маму, папу, але прийшли оці люди, забрали, і зараз все в житті змінилося. І вона, <coughs> я мушу, пробачте, я мушу собі чай наливати, наливати. Так буде краще. Що мені цікаво, що в серці цієї дівчини, ну, була віра. От дивіться, вона не каже, що ти знаєш, може, я чула, бува таке, що Бог допомагав. Ні, вона каже, якби мій володар був перед Божим пророком, який в Самарії, тоді він очистив його від, від його прокази. Я вважаю, що взагалі головною тут, от в цьому, в цій всій справі, справі була віра дівчини. Вона, як дитя, просто дуже щиро вірила. Вона не вагалась, вона не казала, що може якось там щось. Вона казала, якщо ти станеш перед пророком, що в цих словах? Якби ти, дивіться, що буде написано. Якби мій володар був перед Божим пророком. Тобто вона йому пропонує, тобі треба смиритися і прийти за допомогою. Ти велика людина, але є, є те, що більш ніж ти, більш ніж твої спроможності, більш ніж твої гроші. І в неї є така віра. Якщо ви читали Новий Заповіт, там десь є таке місце, що багато було прокажених, але тільки Нейман ісцелився. Чому так, друзі мої? Я вважаю, що то був особливий план Божий і віра цієї дівчини. Бог хотів, я впевнений, що Бог е, хотів таким, в такий засіб показати цьому, цьому воєначальнику, що не, не зважаючи навіть на перемоги, які він мав, що Бог є в Ізраїлі, і то справжній Бог. І ми в кінці цієї історії ми побачимо, наскільки змінився Нейман, наскільки була важлива повна перемога. Я хочу сказати, що ми можемо перемогти, от, знаючи Бога, довіряючи Богу, вірує Богу, ми можемо мати дуже великі перемоги навіть над нашими ворогами. Дивіться, якби Нейман просто програв битву, це було б чудово. Божий народ перемог, все. Але тут ще вищий такий, знаєте, вищий пілотаж іде. Він не просто, е, якби, він, він, він став як єврей, він, він потім він зміниться, ми дійдемо до того. Але тут цікаво, що дівчина каже, Піди, і якщо ти підеш, і це вже була е, такий виклик для, для Неємана, знаєте, це для нього ж євреї також були вороги, да? І це треба було змиритися. І я хочу цей пункт також відмітити. Друзі мої, у Бога є спроможність смирити наших ворогів. Якими б великими вони не були, як би багато грошей в них не було, як би вони не поважали там один одного, Бог має спроможність поставити в такий глухий кут людину, що вона смириться. Хочеш бути здоровим? Іди до, до єврейського Бога. Іди до тих, з ким воював. Іди до тих, хто, кого ти полонив. <clears throat> Я, я хочу таку паралель провести. От уявляєте, от просто уявіть, що це приблизно так би виглядало. На, наприклад, от воював, воював Шойгу, і дуже е, якби захотів Бог його смирити, зламати його, щоб, знаєте, щоб схилив свої коліна. Да? І я на грані фола зараз працюю, то е, хейтери там, не хвилюйтесь, ми, ми все добре закінчимо. І дивіться, і дає Бог йому, ну не знаю, ну таку, ну проказу, або роги виросли, не знаю, все що завгодно, не знаю, в штанях не держить, валиться все з нього, все може бути. <clears throat> І от він взяв у полон якусь, наприклад, дівчину зі, не знаю, з Ізюма або там з Луганська. І ця дівчина каже, маленька дівчина каже, ви знаєте, а у Києві у нас є такий пастор, він молиться, і людина зціляється. Якби ти смирився і став перед ним, то, то е, було б це диво. Це важко уявити, але знаєте, я хочу бачити славу Божу. Я б хотів, щоб були такі випадки, щоб навіть зараз Росія зрозуміла, що Бог має силу смирити кожну людину. Кожну людину. Нема такої людини на землі, якої Бог не міг би смирити, скрутити, доказати, показати цій людині, що Біблія каже, всяка плоть трава. І ось е, Нейман, він стояв перед вибором, і він якби дуже хотів бути здоровим, тому він якби зламався, вже не до гордині було, вже не треба було нічого там себе показувати. І е, е, та людина, кому господиня цієї, цієї дівчини, вона пішла до свого мужа і сповістила своєму володареві, кажуть, так і так сказала дівчина, яка із землі Ізраїля. І, і промовив цар Сирії до Неймана: давай йди, я пішлю, пошлю листа до царя Ізраїля. В наступній програмі ми роздивимось, як реагує цар Сирії, як він вважає, що, що він має владу написати письмо. І бачите, він вважає, ну я це в наступній програмі буду розповідати, але він думає, що все вирішують письма. Але в цій чудовій історії я бачу, як такий Божий почерк, як Бог чудово все так, знаєте, провів, що не було слави, слави ні царю е, сирійському, ні царю ізраїльському. Бог зробив все дуже просто завдяки цій дитячій вірі у цій маленькій дівчині. І я дуже впевнений, що після того, як Нейман повернеться здоровий, ця дівчинка вже ніколи не буде відчувати, що вона рабиня у тому домі. Бо вона рятувальниця, вона врятує його, вона змінить його життя. І ми побачимо дуже цікаву історію. Підписуйтесь на мої соціальні сеті, зробіть перепост. Друзі мої, я хочу крок за кроком дивитись в кожній історії, в кожній строчці Біблії, в кожній якійсь характері, який ми тут бачимо в людях, в цих історіях цих людей, шукати для себе підкріплення. Що я, що я беру для себе? Я беру для себе, що Бог може нахилити кожну людину. Кожну людину. Який би великий, великий чоловік не був або жінка, якщо Бог хоче, він робить такі обставини, що людина робиться слухняною і вона ламає свої, свої таку постать і каже: допоможи мені, допоможи. Тому я з радістю схиляю свої коліна перед Богом. Я беру звідсіля віру цієї дівчини, яка, незважаючи на те, що це були її вороги, вона їх перемогла. От реально вона їх перемогла. Вона якби покорила їх, вони, вони будуть поважати її, вони вже не будуть вважати, вважати її просто рабинею. Бо вона, якби незважаючи на те, що вона була в полоні, вона знала вихід. Вона якби сильна була. Вона керувала обставинами, вона міняла обставини. І це для мене дуже, дуже чудово. Я дуже хочу бачити такі історії в нашому житті сьогодні, щоб ми перемагали своїх ворогів, щоб вони схиляли свої коліна перед нашим Богом, щоб вони сповідали своїми устами, що Бог сильний, і щоб вони каялись перед Богом, що ми побачимо в цій історії. Е, Хочу вас підтримати. Спирайтесь на Бога, дивіться в цих історіях на Бога. Бог все може. І Біблія каже, все можливо віруючій людині. Хочу, щоб з, з, от з усіх історій росла наша віра, щоб вона міцно, міцною була, щоб ми бачили Бога, довіряли Йому і бачили вихід, який Бог дарує нам. Бережи вас Господь. До побачення.